Друзі, всім привіт! Це таке вийде коротеньке відео, відео, скоріше, даже відеоопитування. Мені дуже сильно цікава ваша думка, а саме по поводу нашої теми, яку ми б'ємо і продовжаємо, і будемо продовжати, навіть розширятися в темі розборки. Хочу забігти наперед і скажу, що ми цим займатися будемо літом більше і частіше. Вже для цього є певна площадка. Ми не будемо в тому гаражі розбирати ці машини. Є знята площадка, яку ми платимо оренду, де будемо ставити всі наші ці машини, розбирати до гола, сохраняти поки кузова ці, всіх разом цих кузовів завеземо і здамо на металобрухт. Але мені саме головне ваша думка, як мені краще знімати цю розборку. Тобто, або це як якась бізнес-ідея, або це просто скільки можна заробити на певному авто. Вже зараз, уже зараз на парковці три машини, але ми ще шукаємо кожен день ще машини для парковки, три різних моделі. Тобто там, е, ну, в общем, в серії все побачите, але сама цікава ваша думка, як саме його розглядати. Тобто ми беремо якийсь певний, скільки ми заробили за місяць часу, там, чи за тиждень, чи за півроку і так далі, враховуючи ціну за оренду майданчика, враховуючи ціну на топливо, витрачений час, бензин, там, солярку, відправки і так далі. І чи розглядати це як про певне кожне авто. Наприклад, там буде та, от така-то там Audi, ми її купили за стільки, розібрали на ось стільки. Тобто пишіть свою думку в коментарях, для мене це дуже важливо. І так далі будуть зніматися кожні ролики. Тобто і так же само буде відбуватися і монтаж. Тобто або місячний наш заробіток, або заробіток з певного авто, з певної моделі. Та ще хочу так само розказати вам про нашу групу в Telegram «Продаж авто». Ми її будемо з часом ще більше займатися, будемо її е, покращувати, рекламувати, е, максимально в кожному відео про неї згадувати, а точніше навіть буде дві групи в Telegram. Одна буде про продаж авто, в якому будуть заборонені ссылки на другі сайти, сайти такі як там O L X, Авторія, Р С Т і так далі. Чисто тільки ваша буде форма заявки, тобто фото, опис, ціна, там, рік, пробіг желательно, ну і область. Область саме головне. Область і ціна, я вважаю, це буде самим головним пріоритетом. Можливо, навіть якщо хтось не буде вказувати область і ціну, ми ці оголошення якось будемо там видаляти там, або е, допрацьовувати вже самі, або хтось буде з адміністраторів це допрацьовувати. Ну і також буде нова група в Telegram, де просто буде відкритий чат, де ми всі разом будемо спілкуватися. Туди можна буде писати все, що думаєте про мене, про всіх, про авто, про запчастини, про якісь певні труднощі з цим всім зв'язані, та, можливо, з перекупством, з розборкою, з запчастями і так далі. Тобто тепер наших дві групи. Ось наш автопродаж і група для того, що ми общалися. Там е, буде більш дозволено цього всього спаму і так далі. По поводу групи для продажу авто, тепер ми забороняємо ссылки, ограничуємо, тобто ви не зможете тепер додати свою ссылку на якийсь посторонній сайт з вашим авто. Ну і так же само давайте не нарушати правила, не будемо спамити, не будемо просто задавати якісь там глупі вопроси одне одному. Пишіть краще в лічку, не торгуйтеся в чатах знизу для публіки і так далі. Наприклад, там є авто, ціна там, хочете там е, поторгуватися, пишете йому в лічку, домов, домовляєтесь про ціну, про зустріч, е, обговорюєте всі нюанси про авто і так далі. Тобто буде, оце ще раз хочу повторитися, ця сама форма, яку потрібно дотримуватися, заборонені ссылки, і так само ми ограничимо доступ ваших сообщень в, в добу або в годину. Я думаю, почнемо ми із одного повідомлення в півгодини. Тобто старайтеся фото і опис до авто робити це в одному повідомленні. Прикріпляєте фото, зразу знизу не забувайте писати опис. Чим краще, чим ярче ви зробите опис, тим більше замітніше буде ваше оголошення з тими самими даже яскравими картинками, смайликами і так далі. Тобто, це відео просто вийшло таке маленьке опитування. Пишіть свою думку, як ви хочете бачити розборку, знімати, як і монтувати. Яка, на вашу думку, сама краща серія по тривалості часу? Тобто, вам краще годинний випуск такий, або там п'ятнадцятихвилинний випуск. Це теж дуже важливо, бо тому що комусь нравиться годину, комусь нравиться десять-п'ятнадцять хвилин. І ці думки негативно, чесно, негативно обсуждаються в коментарях. Комусь нравиться так, комусь нравиться так. І я думаю, е, той коментар, який набере більше лайків, і той буде, скажімо так, одобрений і буде, скажімо так, прийнятий, і ми звернемо на це увагу. Нравиться вам п'ятнадцять хвилин або година. Ну і так далі, я ж кажу, не забувайте писати свою думку, як ви хотіли би бачити нашу телеграм-групу, як ви хотіли би, взагалі, як краще монтувати. Більше тексту. От комусь нравляться наші там подорожі, просто там фони Києва, за городом, за Києвом, під музику і так далі. Хтось цього не любить, хтось більше тексту, більше розказуй, більше показуй. І ще так же само. Є люди, діляться на дві думки, коли ми монтуємо і викладуємо відео, коли щось робимо по авто. От комусь, наприклад, давайте е, пройдемося по наших старих серіях, як ми міняли полуось е, в скорпаку. Тобто комусь це цікаво і дивиться, наблюдає, і комусь ця інформація важлива, а комусь це взагалі не потрібно. Більше хочуть оцього всього купи, продай, цей двіжухи, цього всього, де, що і як.
Комусь взагалі пишіть коментарі, як ви вважаєте, знімати мені взагалі продавців, покупців, чи просто так коротко пройтися, купили там за стільки-то маленька минутна вставочка, продали там за стільки-то там маленька минутна вставочка. Більше розглядати авто, більше перевіряти, більше торгуватися, можливо, можливо, більше. Ну, друзі, я хочу почути вашу думку. Пишіть вашу думку сюди, в Ютубі, в коментарях. Пишіть вашу думку на нову нашу телеграм-групу для, скажімо так, де ми з вами будемо обсуждати ці всі ці теми, нюанси. Ссылочка, звісно ж, на обидві групи знизу в описі до відео і в закріплених коментарях. Підписуйтесь на обидві. Не забувайте так же само підтримувати наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ми для вас стараємося. Я думаю, все краще, краще, краще ми стараємося монтувати, знімати. А скоро літо, так взагалі ще більше цього всього буде. Більше розборок, більше перекупства. Просто до цього бюджету ще треба дойти, якого зараз поки не вистачає.